На календарі двадцять восьме травня – дата, коли Україна відзначає День прикордонника. З цієї нагоди у Чопському прикордонному загоні відбулася зустріч захисників рубежів держави з представниками засобів масової інформації. У ході візиту журналісти оглянули пункт тимчасового утримання, центри управління, музей та інші об'єкти. Після ознайомлення зі структурою і діяльністю Чопського прикордонного загону, його начальник полковник Роман Гоць відповів на запитання мас-медійників, більшість із яких стосувалася протидії незаконній міграції та підготовки до літнього туристичного сезону.
Основні аспекти діяльності прикордонного загону – це протидія незаконній міграції. Я хочу відмітити, що якщо взяти аналогію минулого року з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого року, у нас йде процент різкого зменшення затримання нелегальних мігрантів на території відповідальності Чопського прикордонного загону. Якщо взяти в порівнянні, в минулому році було затримано сто сорок шість нелегальних мігрантів, в цьому році всього-навсього дев'яносто одну особу. Це означає, що, в принципі, заходи, які ми вживаємо як Чопський прикордонний загін, і так само, як і вся Державна прикордонна служба, це виріс досить процент затримань на східному кордоні. Як ви знаєте, що нелегальні мігранти, як правило, використовують канали незаконного в'їзду на територію України, особливо Південно-Східна Азія, незаконно потрапляють на територію України, відповідно, відпрацьовані маршрути в повному обсязі і в подальшому мають на мету потрапити на територію європейських держав. Досить активно ми попрацювали в цьому році щодо протидії організованим формам злочинності. Це у нас на протязі цього року ефективно відпрацьований механізм по протидії незаконній міграції. Відповідно, у взаємодії з правоохоронними органами, такими як Управління Служби безпеки у Закарпатській області, Управління Міністерства внутрішніх справ у Закарпатській області. З початку року ми притягнули загальними зусиллями, судом було притягнуто п'ять осіб, які являлися організаторами незаконного переміщення незаконних мігрантів. Це по статті триста тридцять другій Кримінального кодексу України. Протягом звітного періоду за матеріалами Чопського прикордонного загону було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань Слідчими органами Служби безпеки України дванадцять кримінальних проваджень за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Це стаття триста тридцять друга. І, відповідно, заходи тривають і, відповідно, маємо певні результати. Щодо підготовки до літнього туристичного сезону, ми виконуємо завдання керівника нашої держави, голови служби. Проведено ряд заходів, координаційних нарад, ініційовано щодо приведення пунктів пропуска до статутного європейського вигляду. Відповідно, виконуємо завдання голови Державної прикордонної служби щодо роботи на контрасті, ввічливості, лояльності і інших аспектів культури прикордонного контролю. І як позитив відмічалося те, що громадяни, котрі перетинають пункти пропуска, незважаючи на ці питання реконструкції, котрі у нас проводяться в пункті пропуска Захонь напроти пункту пропуска Тиса, незважаючи на інші аспекти, ми на сьогоднішній день до виконання завдань в пунктах пропуска в період туристичного сезону готові. Нами підготовлено ряд додаткових робочих місць, нами створено резерви персоналу у елементах виникнення обстановки, тобто збільшення пасажиропотоку. Ми готові діяти, включаючи виставленням мобільного комплексу паспортного контролю. І я впевнений, переконаний, що завдання, котрі визначав голова Державної прикордонної служби, ми виконаємо, враховуючи досвід, який був в минулому році під час оформлення громадян в період проведення Євро дві тисячі дванадцять. Інновації, котрі нами запроваджені, вони дають певні результати і дають певні позитиви. Щодо результативності оперативно-службової діяльності, у нас, в принципі, я хочу відмітити, що є збільшення по кількості адміністративних протоколів по статті двісті третій, це порушення терміну перебування на території України іноземцями. Ми розподілюємо незаконних мігрантів на дві категорії. Це громадяни-вихідці Ес ен Де, Грузія, Російська Федерація, Чечня, Молдова. Або друга категорія, інша категорія – це Південно-Східна Азія. Як правило, громадяни Грузії і Російської Федерації потрапляють на територію законним шляхом, в'їжджають офіційно через пункти пропуска з метою тих чи інших питань вирішення на території України. Групуються в невеликі групи три, чотири, п'ять громадян, відповідно використовуючи мобільні засоби зв'язку, Як правило, карта з інтернету, відпрацьовують маршрут, маршрут, знаючи те, що ми проводимо ряд контрольних режимних заходів по залізничним вокзалам міста Львів. У мене цілодобово несуть службу прикордонні наряди в Ужгороді, в Мукачево. Як правило, вони виходять на прикордонних станціях і в подальшому, використовуючи наймані транспортні засоби, таксі добувається до прикордоння і далі рухаються самостійно, враховуючи спілкування і поради своїх колег, котрі або робили спробу порушення державного кордону, або порушення державного кордону досягло можливого результату, і вони зараз знаходяться в країнах Західної Європи. А щодо груп незаконних мігрантів Південно-Східної Азії, це організовані групи, котрі в організованому плані по ділянці зеленого кордону, як правило, на україно-російській ділянці відповідальності потрапляють на територію України. Місто Київ, як перевалочна база використовується, з Києва теж організованими групами потрапляють на територію Закарпаття. Відповідно до цих всіх заходів, які ви запитували, і в тому числі робота з громадськими формуваннями, робота з юними друзями прикордонників, відмічаю, що за порушення прикордонного режиму у нас йде зменшення притягнення до відповідальності. Це свідчить про те, що свідомість місцевого населення, вона все-таки приходить до покращення і розуміють, що є прикордонна смуга, потрібно знаходитись в прикордонній смузі з дозволу відповідних посадових осіб при наявності документів, є режим в пункті пропуска, його не потрібно порушувати, відповідно, профілактична робота триває.